Всім привіт, друзі! Виявляється, що віра, вона може бути бісівська. Біблія нам чітко показує, що є віра бісівська, а є віра Божа. Виявляється, що людина може бути щиро віруючою, одержимою бісами. Ви уявляєте собі, щиро віруючі люди, які одержимі бісами. Вони можуть багато знати, але серце їхнє дуже далеке від Бога, тому що вони просто погружаються в якусь іншу мирську інформацію. І ця інформація просто вселяє в них купу бісів та демонів. І тоді в їхньому серці все так, як і сказав нам апостол Яків, що в серці гірка сварливість, ненависть і так далі, і з язика виходить те ж саме. Давайте почитаємо святого апостола Якова. Він говорить: хто мудрий і досвідчений між вами, нехай покаже свої діла в лагідній мудрості доброго способу життя. Коли ж маєте гірку заздрість і суперництво у ваших серцях, не хваліться і не говоріть неправди на правду. Це не та мудрість, яка сходить з гори, а земна, душевна і бісівська. Тому що де заздрість та чвари, там безладдя і всяке лихе діло. А та мудрість, що згори, насамперед чиста, потім мирна, лагідна, покірна, повна милосердя і добрих плодів, безстороння, не лукава. Розумієте, друзі? Тобто, якщо людина справді має віру Божу, ця віра буде приносити плоди. А якщо ми віруючі в Бога люди, але в нашому серці заздрість, сварливість, ненависть, сварки та чвари, то це бісівська віра. Потрібно терміново слухати щодня Божих людей віри, таких як мої пастори Салтаненко, які говорять від Духа Божого і звільняють мене і тисячі тисячі інших людей від бісів. Тому що можна бути істинно віруючою людиною, але дуже одержимою бісами. І це нам чітко показує Ісус Христос від Івана в восьмому розділі. Він говорить тим, хто увірували в нього. Розумієте? Увіруючи – це тільки перший етап. А далі Ісус показує тим, хто в нього вже вірять, в Бога. Він говорить: якщо ви будете перебувати в моєму слові, тоді справді будете моїми учнями і пізнаєте істину, а істина вас вільними зробить.
І далі Ісус говорить: знову й знову запевняю вас, що кожний, хто чинить гріх, є невільником гріха. Тобто така людина в рабстві гріха. А для того, щоб вийти з гріха, нам потрібно стати істинно учнем Ісуса Христа. Нам потрібно виконувати волю Божу. А для того, щоб стати учнем Ісуса Христа, потрібно щодня занурюватись в Слово Боже. Це дійсно допомагає мені бути учнем Ісуса Христа і звільнятись від всіх одержимостей, тоді, коли всередині бурлить, ти ненавидиш, засуджуєш, ображаєшся. І це дійсно допомагає, коли я слухаю моїх Божих людей, пасторів Салтаненко, кожного дня Слово Боже, яке вони проповідують, це мене звільняє. Тому я пропоную це і тобі. Напиши мені, якщо хочеш вивчати живе слово, яке зробить твоє життя шедевром і звільнить від рабства гріха і від диявола. Напиши мені.